У Шацьку виник конфлікт між військовими та представниками УПЦ МП під час прощання із загиблим героєм Сергієм Данилюком. Відео опублікувала місцева жителька Неля Сацюк у мережах. Зокрема, 12 вересня у селищі у сквері організували панахиду, яку проводили священики УПЦ МП. Військові, які приїхали провести в останню путь свого побратима, обурилися тим, що служба велася російською мовою.
Вона жінка героя.
Виступила вдова одного з побратимів, яка закликала відмовитися від всього російського, адже це є неповагою до воїна, який віддав життя за Україну.
Гарні росіяни – це ті, які або воюють на нашому боці, або мертві росіяни. Всі решта, вони наші вороги. І я хочу звернутися до вас з вимогою. Поки хлопці воюють там, за вас тут, ви повинні тут встати, ви зобов'язані і змінити керівництво вашої церкви на українську. Ваші священники зобов'язані молитися українською мовою.
Після сутички священники, які також брали участь у панахиді, покинули місце конфлікту у селі Плоске, де відбувалася наступна частина прощання. Відспівування велося вже українською мовою.